Рейтинг W F P за шістдесят секунд. Як рахують очки? У кожному турі кілька івентів. Кожен івент дає бали. Перше місце сто, друге дев'яносто шість, третє дев'яносто два. Сума балів за всі івенти формує ваш підсумок туру. Далі, за місце у турі ви отримуєте сезонні турпоінти. У Pro Division перше місце п'ятсот, тридцяте двісті сімдесят. У Challenger Division перше місце двісті п'ятдесят, двадцяте сто п'ятдесят п'ять. Навіщо тури? Проатлети збирають максимум турпоінтів до фіналу. Челенджери за сумою двох турів топ десять чоловіків і жінок переходять у Pro Division фіналу. Команди та дуети потрапляють у фінал через топ три на турі або онлайн Trials у жовтні. Чому фінал вирішальний? Фінал – подвійні очки. Один сильний виступ може перевернути весь сезон. Приклад. Тур перший. Третє місце чотириста сімдесят очок. Тур другий. П'яте місце чотириста п'ятдесят. Разом перед фіналом дев'ятсот двадцять. Фінал. Третє місце дає дев'ятсот сорок. Один день фіналу важить більше, ніж обидва тури разом. Ще більше новин і фактів у Telegram CrossFit українською.